Не встигли ми, дорогі во Христі брати і сестри, в нашому селі віддати 40 день за покійним воїном-героєм Сергієм Пастуховим, як сумна звістка знову сколихнула нашу громаду. Нещодавно ми похоронили воїна-героя Василя Ватаманюка. І ще такого не було в нашому селі, щоб два похорони і два похорони воїнів були в один день. І сьогодні саме такий день. День жалю, скорботи, суму для Старих Кут і всієї нашої об'єднаної територіальної громади. Ми бачимо перед собою труну з воїном-героєм, який свої руки, стомлені від бою, склав на груди і спішить до Небесного Отця, щоби стати перед Ним і вже приєднатися як його небесний покровитель, бо саме таке ім'я він носив на честь Архангела Михаїла, до того вже небесного воїнства і вже з неба заступатися за нас. Я би хотів сьогодні розширити ту тему, яку вже розкривав, починав на Майдані. Бо ми не перший рік знаходимося у стані війни, бачимо, як похоронні процесії, як і в нашому селі, так і в околицях, линуть до святих храмів. І ми, хоча і бачимо намагання дипломатії припинити цю війну, все ж таки конкретики поки що ми не бачимо. Але ми маємо величезну надію на Бога, що Він дасть їм розум, бо, як казав один із військових, ми люди 21 століття, які досягнули багато прогресу в науці, освіті, то ми мали цього нелюдського способу війни, вирішення конфлікту уникати, бо всі війни все ж таки завершуються розмовами, перемир'ям, домовленостями. Тобто і оцей час мали би люди розумні виключити. Але, на жаль, бачимо, що цього не стається, війна триває. І сьогодні ми бачимо ціну нашого спокою тут на Заході. І ці два воїни, герої, які носили однакове ім'я, але, як я вже казав на Майдані, не тільки це їх об'єднувало, не тільки спільне ім'я, але найперше любов до своєї батьківщини, своєї рідної землі.
заради якої вони не пожаліли свого здоров'я, а в випадку їхньому навіть і власного життя. Тому ми маємо дякувати їм своєю присутністю, своєю молитвою, своєю небайдужістю і відвідувати як і сьогодні, так і в подальшому родину підтримувати, знаходити слова розради. Хоча думається мені, що коли життя передчасно обривається, хоча ми усвідомлюємо, що воїни свідомі того, що вони можуть і не повернутися. Але ніхто із них не йде з такою метою, щоб там завершити своє земне життя. Вони йдуть з метою, щоб захистити нас і з надією, що повернуться. Але, на жаль, бачимо, що стається не все так. І ось Михаїл, один із таких, який повернувся, але повернувся, як ми кажемо, на щиті. Повернувся героєм. Вони не хотіли ставати героями. Вони би хотіли жити в спокійній, мирній Україні, але, на жаль, змушені взяти до рук зброю і захищати не тільки свою сім'ю, а і кожного із нас. Напевно, у цей такий нелегкий період, період війни, людина задається запитаннями, де Бог у цій війні, чому Він допускає війну, чому ми можемо спостерігати і бачити звірства людські, коли гинуть не тільки військові, а і мирні жителі, малолітні діти, коли гвалтуються жінки і дівчата, і всі ці прояви зла на нашу неньку Україну найшли. І коли людина з Богом, то вона довіряє йому. А коли людина далі стоїть від церкви, від віри, від Бога, то вона, звичайно, на ці запитання не знаходить відповіді. Для нас, християн, не тільки українців, а всіх християн, приклад і модель відносин людини з Богом – це богообраний юдейський народ. Люблячи і читаючи Святе Письмо, ми можемо знайти на сторінках його, як, будучи вірними Богові, і Бог був з ними, і давав їм своє благословення, і все в них було гаразд. Тільки коли людина відходила від свого Творця, забувала про нього, а ще гірше, можливо, впадала в ідолослужіння, тоді Господь допускав війну. Неодноразово ми знаходимо на сторінках Святого Письма історії про війни богообраного народу. І Господь не стільки робить це для того, щоб покарати їх, а щоб знову нагадати про себе і навернути їх до себе. Тому одна із причин, що війна торкнулася і нас, ми мусимо визнати, дорогі во Христі брати і сестри, що ми теж, на жаль, дуже часто оступалися, дуже часто про нашого Творця і Бога забували. І, на жаль, навіть і ці роки війни дуже часто ми можемо побачити байдужість людську щодо віри, щодо відвідування храму, щодо пошанівку навіть до воїнів-героїв, бо неодноразово, як і мені, так і вам доводиться спостерігати, коли йдеться похоронна процесія, і люди дозволяють собі або не зупинятися, або, зупинившись, не виходити з автомобіля. Про що це говорить? Це говорить, на жаль, про нашу байдужість. Не скажу за всіх, але дуже часто ми можемо це спостерігати. Але можете ви сказати і запитати мені, дати такий контраргумент. Чи вважаєте ви, що Україна найгрішніша держава, або ми найгрішніші люди? Звичайно, ні. Чому ж тоді, знову повторюся, ми бачимо цю війну? Читаючи і люблячи Святе Письмо, ми знаходимо, що причина може бути не тільки в гріховному стані суспільства, а і інші причини знаходимо. До створення світу був світ ангельський створений, і перша війна саме на небі відбулася. Найсвітліший ангел, Дениця, відкрив у собі джерело гордині і зла, і, маючи такі думки, творіння хоче бути вищим за Бога. Він каже: «На небо зійду, над зорями свій престіл поставлю, зроблюся як Всевишній». Гордовиті слова. І тоді архангел Михаїл стає супротив цього зла і словами «Хто як Бог» скидає це джерело гордині і зла у пекло. Так само і наші два Михаїли, два Михайли, взявши у руки не меч, але зброю, стають проти зла, щоби воно не мало свого поширення далі. Наступне, що ми бачимо після створення людини, перша братовбивча війна. Два брати, Каїн і Авель. І один приносить жертву, і інший приносить жертву, але Господь приймає жертву Авеля, а Каїна ні. І що тоді робить цей брат? Не задумується, чому так сталося, не задумується, чому його жертва не приймлена, але бачить перешкоду у своєму братові і вбиває його. Тобто акт агресії, звершений проти людини не тільки тому, що вона живе гріховним життям, а тому, що вона догодила Богові. Тобто саме заздрість спонукає брата підняти руку на нього і вбити його. Наступна причина, дорогі во Христі брати і сестри, є та, що коли ми чуємо, коли цей богообраний народ входить до Єгипту, пішов він туди дуже малочисельним, але розмножився, і коли фараон побачив загрозу щодо своєї влади, він наказує єгипетським повитухам, які допомагали у родах єврейських немовлят, вбивати хлопчиків. Якщо народиться дівчинка, нехай живе, каже він, але якщо хлопчик, убивайте таких дітей. Чим завинили ці юдейські хлопчики перед фараоном? Нічим. Які вони мали гріхи? Ніякі. Але бачимо, що конкуренція, небезпека і загроза втратити владу спонукає фараона на такий вчинок. Чи могли ми спостерігати щось схоже у нашого північного сусіда? Відповідь однозначна – так. Уже у новозавітній час, коли Господь приходить і втілюється на землю, ми бачимо щось схоже, що робить Ірод. Чим завинили 14 тисяч невинно убитих вифлеємських немовлят? Нічим. Але Ірод, як і фараон, боїться конкуренції, боїться цього Месії, цього царя, який приходить на світ, боїться втратити владу і теж вбиває невинних дітей. Тому ми можемо з біблійної історії наводити чимало ще прикладів, чому це відбувається. Але, дорогі во Христі брати і сестри, як нам вийти з цього стану? Псалмопівець Давид каже, що Господь не дивиться на силу коня, а надивиться на серце людське, яке воно прихильне до нього і чекає, і чи шукає воно, чи шукає людина допомоги у свого Творця. Мені згадується така одна актуальна історія, я думаю, що, напевно, більшість із вас уже її чули, коли один чоловік прийшов у перукарню стригтися. І ось у них зав'язується діалог на духовну тематику. І ось каже, Бога нема. Бо якщо би він був, напевно, такі думки ми можемо чути і в сучасному суспільстві, то він би не допустив смерті дітей, війни, звірств і тому подібне. Його співрозмовник не був готовий до такої відповіді, він його достриг, відпустив. Але коли вийшов його проводжати, він побачив людину Про яку ми зараз кажемо, яка неблагонадійна, яка життя її потерзало. Не буду говорити вголос те слово, бо нікому воно не приємне. Вона не пострижена, від неї недобре пахне. І ось оцей чоловік каже: «Перукарів не існує». А той каже: «Як не існує, тебе щойно постриг?» А він каже: «Якщо б перукарі існували, то таких людей, не пострижених, не побритих, не митих не було б». А він відповідає йому і каже: «Він до мене не звертався». Тобто я навожу вам цей приклад тому, що і ми, будучи дуже часто віруючими людьми, не звертаємося до Бога, не звертаємося до Нього за допомогу, а більше покладаємо, неодноразово ви чули вже ці слова з моїх уст, надію на закордонне озброєння, на силу меча, а не на Бога. Господь, як вчить нас Свята Мати Церква, Він поза часом. Він нікуди не спішить. Він хоче допомогти своєму народові, але тільки це відбудеться тоді, коли ми всі щиросердечно попросимо Його про це. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, будучи християнами не тільки за званням, а і за ділами, не забуваймо, хто може нам допомогти. Пророк Ісая каже, що вухо Господа не обважніло, щоби не чути, і рука його не стала коротшою, щоби допомагати. Тільки нам потрібно дати йому підставу на вмішання. Коли ми приходимо сюди, ми приходимо не тільки розділити сум скорботної родини, не тільки співстраждати з ними, а щоби і молитися. І я сподіваюся, що ці втрати, горе, яке ми можемо спостерігати у нашій громаді, мають змінити наше серце до виправлення життя. Бо перша причина, яку я називав, саме є у гріховному стані людини. Тому стараємося, щоб наше життя змінювалося, щоб ми дійсно відповідали тому високому званню християнин, і щоб смерті наших воїнів-героїв не були марними. Бо коли Господь помирав, то Він робив це заради того, щоб жили ми, дарувавши нам вічне життя. Перефразовуючи на сучасний манер, і наші воїни-герої кладуть своє життя, щоб мали змогу жити ми. Але яке життя будемо провадити тут ми, це теж залежить від нас.
А ти на небо зовсім рано полетів. В обійми Бога, що прийняв тебе до себе, розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся нашої кутської громади. Війна обірвала життя 54-річного старшого солдата Михайла Герцюка з позивним «Моряк». Михайло Герцюк народився 12 січня 1971 року в Старих Кутах. Тут він зростав, навчався в місцевій школі, закінчив її, а потім став студентом Кутського професійного технічного училища. Одразу по його закінченню вступив до лав армії, відслужив 3 роки в Сирії, далеко від сім'ї, родини та друзів. Бачимо, що не тільки наша українська війна, а це горе війни мав можливість він спостерігати і далеко від своєї рідної домівки в Сирії. Чому людина піднімає зброю? Чому ми чуємо про війни? Не тільки в нас в Україні війна, ми чуємо конфлікти людей. А тому, що живемо без Бога. Світом панує матеріалізм, гординя. Ми не готові перепросити один одного, коли в нас конфлікт. Ми не сідаємо до розмови, ми не схиляємо голови, говорячи про відносини один між одним. А що тоді вже говорити в масштабі держави? І, на жаль, дорогі во Христі брати і сестри, ми бачимо, якими цілями дається оцей тут спокій на Заході. Після 2 років служби повернувся додому та одружився з Надією. Разом в любові та злагоді виховали двох чудових дітей, сина Василя та доньку Тетяну. Дуже часто люблю зупинятися саме на цьому, бо ми усвідомлюємо, що би скільки ми не написали на цьому аркуші паперу, ми не можемо вмістити в ньому все життя людське. Створена сім'я, є продовження роду, є діти, тільки жити би і тішитися. Але, на жаль, ми бачимо, що це життя передчасно обривається. І смерть – це найважче випробування на людському шляху, але коли смерть передчасна, то, звичайно, це ще подвоює наше біль і наше горе.
Довгі роки працював водієм та віддано відносився до своєї роботи, та війна не дала можливості працювати водієм і надалі. Михайло вирішив вступити до українського війська, щоб захистити нас від болю і страждань, які приносить нам війна. У червні 2024 року він приєднався до Волинської сотні бригади та подався на схід у саме пекло війни, не знаючи, чи зможе чекати його попереду світле майбутнє. Внаслідок виконання бойових завдань поблизу населеного пункту Іванополя, що на Донеччині, 7 липня цього року Михайло отримав важке бойове поранення. Тривалий час медики боролися за бійця, але, на превеликий жаль, його травмування не було сумісним з життям. Коли ми чуємо схожі історії, або коли хвороба відвідує нас, то ми тоді немовби за останню соломинку хапаємося, живемо надією, що Господь допоможе нам. Але по-різному стається. На жаль, у випадку Михаїла він не вийшов з тої великої травми і біди, яку получив на передовій. І сьогодні ми творимо йому похорон, віддаючи йому належну шану і честь як герою, бо він зробив найбільше, як і всі наші хлопці, не пожалівши свого життя за кожного із нас. Будучи людиною по своїй немочі, можливо, не маючи змоги вже більше з вами розмовляти, когось із вас, рідні, близькі, або тут присутні люди, воїни, побратими, якимось своїм необережним словом або вчинком прогнівив, просить через уста мене недостойного: простіть його в перший раз, простіть його в другий раз, простіть його в третій раз. Але крім цих слів прощання, неодноразово ми на наших похоронах воїнів не тільки від імені їхнього просимо прощення, а так само від імені усіх нас. Найперше дякуємо за їхній героїзм, за їхню мужність, стійкість. І так само, як тричі прощаємо, так само тричі і дякуємо. Дякуємо в перший раз.
Дякуємо.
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 Відходячи з земного життя, покійний прощається зі своєю матусею Параскою, Просить у вас прощення, мамо, бо порушується природний закон. Діти мають хоронити своїх батьків, але у вашому випадку стається навпаки. Саме ви хороните свого сина, саме ви його сьогодні оплакуєте і сумуєте. І коли ми всі розійдемося по наших домівках, то ми, певно, що пригнічені, певно, що ми сумуємо, але коли повернуться до своїх домівок вони, вони не зустрінуть більше свого сина, свого чоловіка, свого татуся там. Тому їм болить найбільше. І ми маємо стояти не осторонь, а в своїх молитвах просити в Бога полегшення для їхнього надважкого хреста. Прощається з дружиною Надією, з найдорожчими дітьми Василем та Тетяною, з братом Володимиром та його сім'єю, з братом Богданом та його сім'єю, з усією чисельною громадою, друзями, сусідами, всіма, хто знав його. Особливу подяку приносить побратимам, з якими переживав пекло, з якими ділився останнім, з якими мріяв про мир та добробут для України, з якими був до останнього. Я вже далеко, я в обіймах Господа, я там, де вічний спокій та мир, я там, де вічність без болю і страждань. Схиляємо голову перед світлою пам'яттю героя, який віддав життя за нашу свободу, його подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, нехай Господь дасть їм сили пережити цю непоправну втрату. Вічна і світла пам'ять воїну-герою Михаїлу. І одна просьба від нього до нас – це молитва про те, щоб Господь упокоїв його безсмертну душу на тому блаженному одрі Авраама, Ісаака і Якова. Помолимось, дорогі во Христі брати і сестри, щоб так сталося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Ослаби, остави, помилуй, прости, Боже, гріхи його вільні і невільні, свідомі чи несвідомі, в слові чи ділі заподіяні, все йому, Господи, прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.